Нарциса, який не зраджує, в природі не існує. Ще раз, людина з нарцисичним розладом особистості, який не зраджує своєму партнерові наліво і направо, який не має енної кількості жінок, чи коли мова йде про жінку з нарцисичним розладом, в свою чергу чоловіків, немає. Якщо ви гадаєте, що ваш нарц вірний і він кохає вас до нестями, майте на увазі, що це самообман і це гра в ілюзії. В який спосіб можна все це чудовенько перевірити? Спостерігайте. Спостерігайте за його діями, вчинками, слухайте його слова, його формулювання. Всі вони дуже випуклі і яскраві. Перевірте гаджети, поспостерігайте, на яких сайтах він сидить, на кого він підписаний. А практично всі, без винятку жінки, які були в мене на консультаціях, чи досі ми працюємо, розповідають про те, що в нього купа жінок у підписницях. І він всіх лайкає вздовж і впоперек. Він сидить на сайтах знайомств, він сидить на порно-сайтах. Чи є нарциси, які не зраджують? Ну, так, це може бути церебральний нарцис, але, перепрошую, і вам він не дає. Тому, якщо ви перебуваєте в фантазіях, ілюзіях, переконаннях, що вам ваш не зраджує, той, що під боком у вас ось там, то не нарц.